Благословен Бог наш седа нині присної во вовіки віку. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Жителі душі істини, железні Сиса, і сповняє сокровище Жизни, подати люк, привісали савни і очистини в є скверни. І спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святи безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий грібкий, святи безсмертий, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертий, помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу. Нині і присної повіки віковам. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очисти, ріки наша, Владико, прости беззаконнія наша, святий посід і свя наша. Імене Твоє, Твоя ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помил. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині приснує во віки вікова. амінь. Отче наш весина небесі, засвідиться да ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як вони на небесіки нас, на в нас.

Помило, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилого помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помило, Господи, поміло, Господи, помилуй, слава Отсу і Сину і Святому Духу. Нині присної повіки віковам. Придіти, поклоніться, цариві нашому Богу, придіти, поклоніться, Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і приведем саме, Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моя, Господи, Господи Боже моєго з и єси зілової сповідання во вліпу, облексей єси, одіяйся свідом яко ризою, просирай небо, яко кожу, покривай водами, привез я своя була облака на восхождення, своя годяй на крилу вітринню, своя, Творянила і дух своя, своє пламенони. Основай землю, на твердий, я не приклониться во вік віка, без нея кори за одеян є. Я на ура води от запрещені твоє повітну до вас, рома твоя бояться, восходять ори і не сходять во місто. Єже основал, основав, єси їм приділ, положилися й не прийдуть, ніж обратяться покрити землю. Посилає источники і подебріг посеред огор пройдуть води, напаяються звіри сельне, зудило на орево вожажду свою на те, птиця небесне привітають. От середі камені дадять глас напаєори гори привез приніг своїх, от плода діл твоїх насититься земля, призибає траву скотом, і злак на службу чоловіком ізвести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице й леєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситься трева повне, кедрила свіже, си насадив домом псиці, возніздяться. І родіва жили, що тіме, ора оревасок, і ленив камінь прибіжище, зайцем, сотворили силу нового времена, сонце боз на запад своє положили сітьмуї без нож, Ниже пройдуть і звіри добра в неї скільки не рекаєш, восхитити і взыскати от Бога пишу себе. <кхе> Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора. Яково звеличишся, діла твоя, Господи, вся примудрості сотворилися, і сповнися земля твари Твоєя. сіє море великої, пространної тамади і женіще, сла животне, мале, великеми. Там Тамо корабли приплавають, його вже создалися і рухатися йому. Всяку тобі чай дати пишу йому благоврем я, дав, що тобі їм собі руд, отвержу тобі руку, всяческа, і сповниться благости, одврачу же тобі лице возм'ятуться». От тими ще дух і ще знать свої поперсую возратяться, посла ще духа твоєго служиздуться, не обновиш лице землі, буде слава Господня вовіки. віки, возвеселиться Господь у діх своїх, призирай на землю, утворяю, трястися, прикасайся, і дом'ятся, Господь Господи, у животі моєму, по любому моєму є, єзда усладиться йому безда моя. Адже возвеселюся в Господі, дай ще одну дрішниці от землі, беззаконниця, яка же не бути, їм, благослови душе Господа. Сонце позна запад свой положили, сеть мої, бо нож. Як у діла Твоє, Господи, вся при мудрості сотворили єси. Слава Отсує, Сину і Святому Духу, і на ній і пресної во віки віков, Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Боже!

и во любим епископе нашим Кернили, чесним пресвитерству Христе Диаконстве, осем пречте людей Господу помолимся. Господи помилуй. Обо охраним в народе нашему, предержащих властек наших, і осем воин сви Господу помолимся. Господи помилуй. Охрани сами святые убители, сяйся кому ради стран веру и живущенных, Господу, помолимся. Господи помилуй. Облаго, благоразстрени воздухові забили плодоземних меремних мир, не Господу, помолимся. Господи, помилуй. не дующей, стражищ блин на його его Господу помолимся. Господи, помилуй. Бо По избавитись нам от всякие скорби, і нужда, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси помилуй, сохрани нас, Боже твоєю благодати Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, Preczystu, славною славну владочицю нашу Богородицю, і пресну Діву Марію, совсеми святими пом'янувши, самі себе і друг друга і весь живот наш Христу, Богу предадим. предади. Як оподобайте всякає слава, честь і поклонення Су и і Святому Духу. Нині і пресної во віки віков. Амінь. Тобі услышня, услышим я, Господи, Господи, вослабі, я. войні, ластво, молиння моє, гнеда вослади хлебі, услышим я, Господи, да і справиться молитва моя. Tako da nilo pred ovoju, vozi ja nije ruku moje jut, žrtva večernja ja, Gospod. Господи, хранені, уста моїм і дверью граждані в устах моїх, не уклони серце моє моєго словеса, лукавство, не вшивати вини орі сіх. Со чоловіки, діла, що беззаконні і не сучтуться Су, і збраними їх, накаження праведних милості, обличчя м'я і лейже, де не намаса, лави моє, я, Яко аще й молитва моя, облаговлення, їх пожертва биша, при камені суди, їх, услышася, главоли моя, ковозного, що я котовща землі, просідеся на землі, расту, растучишися, кості їх при аді, Я Ко тобі, Господи, Господи, очі ми на тя ополахнути йме душу мою. Сохрани мене отці ті уже состави, що ми особлазно з неділаючих беззаконніе, паду твою мережу свою грішниці, єдиний смаз дондеже прийду. Ласимо да, ко Господу, возврати, класи моїм, Господу помоликся, проліди у преднем олені, моє печаль мою юдним розвищу. Нех дай щезати от мене духу моєму, і ти познаєш істеці моя. Na pote sem ponemor, hoj Žak, želiš čestit mi, smatraš, da je to ne bi smel, ja in ne bi smel, ja in mene, bojevne bi izvod, mene in izvajajo dušo mojo, pozvakodaj bi gospodorih, je se upokovanjim, ja, čest moja, je se na zemlji že vek, moj ime molen, in mojemu, ja, ko sem rekel, se azilo, izvede, izvave mi, ja, odminjaš, ja, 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 ja Мене ж у праведниці дондеше возда сим'є, і схлубенево зваку тобі, Господи, Господи, услеші глас мой, да буду Твої в немощі, а сумолинія моєго. А ще беззакони нас ріши. Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, Очищені є. Христоситься, й немо, не прогоняються, розбойники нема, у побрата отверзає, смерть умершляється, і нині постоян, Христос величається, і веселиться всі земна родини, лятва розрушив. Господи, потерпи, душа моя, во славу Твоє, купла душа моя на Господа, віте болюбний, всіх, хречесний возносинящим, во купно і славу дадим, єдиному єдиномої збавителю і Богу, Зиваючи розниця на древі, греснім. не prezri moljaši za nas. O straži utrinje do noši, o straži utrinje ja do bojet Izraela, o spoda, o rez drevle osaždana ja moji se, Že se osim božestveno virne da i tajin sve novo obražaj i život srca naših sve da spasem sa državom i u njeho. Jako gospodo milu si mnogo neoizbavljen je i to izbaviti Izraelu od Ive od Законом св'язує ми, і яві укріпляє, і любові Создателя, усі прелести а вірою, і не хрікара, Божем, вшами, сотроша, і по білівцям світові не украсища, і воневі с все лишася, умні радою, Господа, всі язиці Його всі люди, є. віра все хвелія, і любов славна, і надежда Богу мудрая, добра віддали те світліше показавшися, ся, з чи скилу зложиша, Права, деркова, престиша, Рая селені, Боже, жиса, прияша, осі боля ще. Утвердя сями на свяго на нас, істина Господня пребиває Твої вовни, не ради. Все чесниня, вчерікаво на доброту красніша, вірою, їм чущих, празничними ранами украснішися, того восичався, зофіни окраси, віра на любов любоше, і же ради Господи От людей свободи. В місті треба суща На нем соніла спасення, привічний цар посередні земли, возносимо, де не засвячає дміра конці і обновляється Воскресені ядом, радується, не на небесі, і веселяча цілові сина землі. Піюще, і возносите Господа Бога нашого, і поклоняйтеся по ножі ногоє, як о свято є, сподає й міровелість. Премудрось прості.

Господу слышит меня, не дава зватиму й конего, не да призвати ми услышам я Бог, правди моєм. Господу слышит м'я, не дава звати ми конему. Подоби, Господи вечер сей, без ріка сохранитися нам, благословен си, Господи, Боже отець наш і хвально і прославлено ім'я Твоє, Бого віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже коже Господи на очим'я оправдані Твоїм, благословені владиком, разу ним я оправданім Твоїм, благословені Святий, просвітим я опроведенні Твоїм. слава поновајет од вечерню молитву нашу, Господеві. Ви... Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Вечера все свята, мирна і безрішна, у Господа просим. Дай, Господи. Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя, душі, з наших, у Господа просим прощення оставлені гріхові при наших Господа просим. Дай, Господи! Добрих і полезним душам нашим і міра мировим Господа просим. Дай, Господи! Проче, время живота нашому мірі покаяння скончати у Господа просим. Дай, Господи! Християнська кончина живота нашого безболізна, непостидна, мирна і добротвіта, на страшній судищі крестові просим. Дай, Господи! Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, Славною Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіми святами пом'янувши самі себе друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господи! Як у благі чоловіку любець Бог, я сей тобі славу госила і моцу, і сину, і святому духу, нині і пресну, і вовіки віку. Амінь! Всі. і Духові Твоєму. Глави Ваше, Господи, Ви приклоніте. Глави Ваше, Буде держава Царства Твоє благословена і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і вовіки віков. Глави І поклоняйтеся по ножю ногоєго, як о святого. Опієсо Христом, возник, і ная, і на своє Христово приводися тіло, ознася, поклонився. Цар наш прежде віка, соділа спасення посредні землі, як намалика мої сей побіча, на висоту році мія креста, явлено, образа ваша Христова страсть пречистою слава. Сину і Святому Духу, і нині і во віки вікова. крест твой, Христе, в Атріях, внуком благословені я, даруя. на главах примінені руки сотвори, Божества се мене свознася, ще взиває, Даруй Христолюбивому воїн, як ди, якось сантину оліни, нині одпущаєш раба Твоєго, Владико, голову, Твоїм соміром. яко є со очі мої спасен'є Твоє, я жив, сутвал пред лицем всіх людей, світ откровений, язикові слава людей твоїх Ізраїлям. Святий, святий кріпкий, святий, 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 святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертий, помилуй нас, Халоцю і Сину, і Святому Духу, і нині і по віки амінь. Висвяти, Тройця, помилуй нас, Господи, очисти старіки наша, Владико, прости, тебе, закони є наша, святий посіти, сили, немочі наша імене Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і віки віком. Амінь. Отче наші жиси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на невісі, і на землі, хліб наш сушний дасть нам десь, і остави нам доли наша, як уже йому оставляємо дождником нашим, і не веди нас Своє Сушені, но царства, і збави нас от лукавого. Го. Як у Твоє царство і сила, і славу, Отця ісе на Святого Духа, нині присну, і во віки віком. Димний яруй і Твоя сохраняє крестом Твоїм люди. Слава Отцу і Сыну, і Святому Духу. Превородник і свяселиця, врія мати матероча, і веселя чуюся, я же бояком дроси, зо та зоїмени да я, роїстеним небословським добродітелям, равно чеснення породи. І я лоса, мудрими дів, уневіснивша, я жених Богу і слову, сонею мій духовні о пам'яті, взаглимся, славолючи тройце поборниці, вірую бої надежду, повіряю бо любві надежди, утверждає нас. Помилуй нас, Боже, по велице и милосе Твоей молим, Ти, се ослаши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о святейшем селенцем архиереем нашим Францисте Папе і и преосвященным болебем нашим Кир Теодорий, и болебем епископе нашим Кирнилием, ослужачи послужаш у святим храмісем, і оці наші духовних, і осей во брати наші. Кирієле і сони, Кирієле і сони, Кирієле і Єще Є ще молимся об охрані народі нашому, о придержащих властих наших і о всем воїнстві. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Є ще молимся у пресечих людей, хожидаючих у, у тебе великі багаті милости, за нам милостині, зася, православний Християни. Сон, сон, сон. Як у милостиві чоловік лювець Бог, єси тобі славу воселаємо, Цу і Сину і Святому Духу. Нині і присно, і во віки «Амінь».

Христос, істинний Бог наш молитвом, и пречистый своей матери, силу и честного же творячього Христа, Єго же Всемирного здвиження, праздник совершаєм, і блаженного священного мучника Теодора єпископа Мукачівського, і святої мучениці Софії, і я трих щерей віра, надежди і любви, і всіх святок і спасет нас як у благ чоловіко любець. любец.